Всім привіт, друзі, з вами я, Bboy Dan, і сьогодні я буду проходити уже цей паркур. Напам'ятаю вам, в цьому паркурі можна безплатно купляти ті всі фігні, тільки треба накопити на них поінтів. Бо у мене їх дуже мало просто. Всього 103 тисячі. Так, ми тут читерили трохи. Так, треба цю дівку обігнати, щоб доказати їй, що вона не професіоналка. Вообще не професіоналка. Ну, біха. Так. Так, ну тут easy. Забираємо поінт. Тапаємо на кнопку, біжимо, прям, прям, сюди. Опа! Допригнули. Опа. Це, наверное, лазер з одної тички. 4000 поінтів. А, вона підкидує. Так, сюди. Сюди нажимаємо. Сюди нажимаємо. Угу. Чекпоінт. Сюди. На кнопку. Сюди. На кнопку. Сюди. Сюди, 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 сюди. Ага, дострибнув. Це я, звичайно, забув нажати прыжок. І від того впав. А куди ми? А, так мені сюди треба. Ей, не знав. Тепер мені. Ого. Ого. Аж на чекпоінт прям пригнули. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Опа, пройшли. О, фух, я вже подумав, що я впав. Сюди. Ой. Тут отак от буду. Бо це легша тактика.
Да, це легкий паркурчик. А от скинчики тут можна сюди получити. Угу, легкий. Що я аж впав. Ця фігня вискакує. А ну-ка, що це за такий стартер пак? Ну, за 7 робоксів. Ага, у мене тут подарунки. Ладно, давайте купимо. Все, купили. Так. Я тепер дуже. А! Fusion Coil це і то, і то. О. Ого, я улетів. Так, зараз сюди приїдемо, сюди. Я впав. Ну, я. Ну. Все таке. А я серйозно назад ішов? Не допригнув. Так. Нажимаємо. Улетіли ми. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо дуже високо. І не вмираємо. Так. Ні. Скинемо сейчас. От скинемо. І сейчас скинемо. О, двоїх сразу. Хорошо. Ай, блін, не попав.
Так, стрибаємо. Сюда. Сюда. Сюда на чекпоинт. Сюда. Ай! Сейчас скинемо. Блін. Я скинув. А вона і сама впала. Всю роботу за мене зробила. А, так, я прийшов. Ахлелас. Спідкойл. Ага, я впав. Конечно. Не, берем Gravity Coil. Вона краще. Особливо в такому. Так. Ого, ми полетіли. Сразу сюда. Ось сюди. А, чекпоінт. Точно. Що це таке? Все, полетіли. Якраз на чекпоінт приземлилися. Просто ідеально. Ой-ой-ой. А в яку нам сторону вообще? Цю? Так, мені там ще довго проходити obby. Та вроді би ні. Ну як ні? Довго ще. А чого в мене все забрали? А чого? А за що? Обідно. Але у мене способність залишила. Ні. Я помер. Тільки не це. І що?
Ух ти, ё-моё. Прикольно. Що? Що це було? Тоді спідкою будемо використовувати. Та до чекпоінта не дотягнув. Угу. Опа. Не дотягнув. О, фух. Так. Стрибаємо. Фух. Ладно, це вже без пружинок надо проходити. А. Так. Це прикольно. Так. А, то надо туди. Сюди. То есть. Ну, я не знаю, чи я зробив як треба. Але я впав. Я це знаю. Зато. Ще раз впав. Ой. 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 Ні. Мені туди треба, а я не поняв. Так. Фух. Сюди, сюди і сюди. Ну і вже, напевно, на цьому будемо закінчувати. Ну, а з вами був я, Bboy Dan, і всім пока.